Привіт, я Марія Бурмака, ви у вікенді нової музики. Олена Тополя сьогодні наша гостя, представляє вона прем'єру, композицію «КАШТАН». Привіт!
Привіт! Доброго-доброго дня всім.
Дуже рада тебе вітати в нашій студії. Представляєш прем'єру.
Навзаєм.
Цю композицію ми вже колись чули, вона називалась «Точка на карті».
Так.
Зараз це прем'єра «КАШТАН». Що в пісні залишилось для тебе живим всі роки?
Пісня, насправді, ну, перекладена максимально близько до того ж тексту, який був. Але, ти знаєш, тоді, якщо я тоді її написала, для мене це пісня молитва, в першу чергу це молитва, тому що вона була народжена із самого серця. Є такі дуже знакові пісні, які народжуються особливим способом. Вони завжди різні, ці способи, але вони дуже незвичайні. У мене була дуже висока температура. Я була у Харкові в той момент. Після концерту я сиділа в готелі з температурою, мені було неймовірно тяжко і погано. Але ця пісня в голові, як у мене народжувалися ці слова і мелодія, я не могла це не записати, тому що воно крізь цю температуру, розумієш, крізь цей весь стан, просто, ну, я мала це просто зафіксувати. І я взяла, почала писати, записувати на диктофон, все. От вона народилася, ну, там, 10 хвилин, так? Але це настільки потужний був поклик це зробити, що, типу, встань, бери, пиши, іди, роби, пиши, запиши, <laughs> отак просто. І <clears throat> так народилася ця пісня. Вона дуже глибокий сенс має. І для мене, в першу чергу, така молитва за нашу Україну, тому що я відчуваю і завжди відчувала, коли я співаю цю пісню на сцені, люди, які підключаються, це неймовірна сила якась, неймовірна енергія відкривається. І це важливий знак і символ для мене того, що ця пісня має силу. І я дуже хочу, щоб вона звучала, щоб вона продовжувала цю силу накопичувати, тому що це підіймає дух бойовий, це нагадує тобі про найважливіші речі, про те, що нас об'єднує усіх, велика любов, і це правда. А правда завжди перемагає. Те, що є правдою в твоєму серці, завжди перемагає все інше. Тому сенс більш глибоко усвідомлений вже. Дуже сподіваюся, що всі люди відчують так само.
Ну, ти казала, що ця ідея цієї пісні, власне, переробити її, з'явилася ще під час Революції Гідності.
Так.
А чому ти вирішила, що час прийшов саме зараз? Пройшло все-таки 10 років.
Тому що тоді ідея, скажімо, переробити з'явилася, але от зараз пишуть коментарі, от, ви зараз всі почали перекладати, тому що у вас немає нормальних нових пісень. І от саме тоді я так подумала, щоби так не казали, я буду нові пісні писати. І я писала просто нові українські пісні. У мене їх вже дуже багато. Але зараз прийшов момент, коли пісня, хіт, яка має величезний сенс, вона має звучати українською. Тому що вона просто має звучати, має бути в доступі у людей, щоб вони могли гучно з балконів своїх, не знаю, десь на вулиці її врубити, щоб воно співало усім на радість.
З'явилося рок-звучання. Це вже було якийсь час тому, я пам'ятаю пісню «Дама», але все-таки ти в межах поп-музики перебувала весь цей час.
Так. Так.
А тут просто, ну, стихія року. Що помінялося?
Все, поміняю. Я вирішила, пора вже жити так, як я мріяла, і творити так, як я мріяла. А мріяла я завжди рок творити, співати на сцені, качати, щоб там гітари, барабани. Я завжди це обожнювала, і я завжди дуже тягнулася до цього. І я вирішила, що, ну, знаєш, коли ти розумієш, що в наступну секунду може статися що завгодно. Зараз живемо в такий час. І чому я маю сидіти і сумувати? От сумувати, <clears throat> не дозволяти собі бути собою, не реалізовувати свої мрії, не робити те, як я хочу зробити. От чому? Немає ніяких причин. Тому що навпаки, бери і роби, і будь щасливим, і роби все, що ти можеш робити зараз в цей час. І це моя і порада, і просто мій такий девіз вже по життю, тому що я вибрала жити, жити. І моє життя, воно саме такими фарбами розфарбоване. Ось такими доріжками воно, от, хочу туди, туди. Тобто я вибираю.
Рок – це ж не тільки звуки. Насправді рок – це музика протесту. Бунту, протесту.
Це музика емоцій, та емоцій.
От проти чого ти протестуєш?
Це навіть не протест, це скоріше бажання розкритися. Це не якісь там такі пісні, де треба здогадатися, домалювати і ще щось. А це конкретно. Тобто ти отак бах по столу, ти сказав, і це все зрозуміло. І сказав так, що почули всі. І почули однозначно. Тобто там немає підпунктів. Там є все конкретно і зрозуміло. Ось це рок.
Хто твоя команда? Хто допомагає тобі втілювати ці твої такі бурхливі ідеї?
Багато людей є. <clears throat> Максим Сиволап, з яким я творила там і попередні, і далі буду продовжувати пісні. Тепер він теж, він протестував <laughs> проти року. <laughs> От він казав: Альона, не треба. Я кажу: так, робимо, давай. Якщо ми не спробуємо, ми ніколи не дізнаємося. Так що давай робити. І потім поговоримо, <laughs> добре? От, у мене є, звісно, <clears throat> мої музиканти, з якими я завжди виступаю. У мене є моя прекрасна директор Альона, яка просто це моє натхнення останнім часом, напевно, не просто натхнення, а взагалі це людина, яка вселила в мене таку віру в себе, яка була колись дуже-дуже давно, і от вона її розбудила і сказала: виходь, ну ти що там заснула? Це неймовірна людина, яка просто тримає мій дух зараз. От. І, звісно, це мої діти, це мої рідні, це мої всі, кого я люблю, мої друзі, всі, хто підтримує мене, всі, хто вірить в мене. Це величезна команда людей. Величезна. Я усім неймовірно вдячна. Я вас люблю, обожнюю і дуже ціную все, що у нас із вами є.
Ми поговорили з тобою про рок як стихію, ти навіть говориш трошки інакше, і я думаю, що слухачі, вони можуть подивитися потім наше інтерв'ю в Ютубі і побачити, що ти зараз от, ну, просто як стихія, але тим не менше. Фраза «нести тебе в місто, де цвіте каштан», вона дуже ніжна і образна. Що ця фраза означає для тебе сьогодні?
Нести тебе, тобто любов. Я готова на всі 100. Заради тебе знов, заради тебе любов, впасти на дно. Піднявши в бою стан. Ну, послухайте текст, там кожна фраза пов'язана, тобто з попередньою і з наступною. Там немає окремого, окремого немає. Це все пов'язано одним смислом. Нести любов – це означає, ну, для мене, для мене. Коли я повернулася додому з Америки, це було 1,5 роки тому, і ось саме тоді я, до речі, і написала вже переклад, коли я повернулася додому. Коли серце стало на місце, і метафорично скажу, але відчуття було саме дуже конкретне, що моє коріння увійшло в мою рідну землю. І я ожила просто. Тиск вирівнявся, повітрячко, ну так от, знаєш, все тун-тун-тун-тун-тун, знаєш, <laughs> все стало на свої місця. Ось це означає нести любов в місто, де цвіте каштан. Це моє коріння в рідній землі. І я жива, і земля сильніша, тому що я тут. І коріння кожного, якщо ввійде в цю землю, коли повернуться всі, хто хочуть це зробити, не вагайтеся, друзі, повертайтеся, тому що, ну, я не буду говорити зайвих слів, просто ви повернетеся і відчуєте всією душею, кожною клітиночкою своєю, що саме тут ви маєте бути. І саме тут ваш розвиток і щастя. Я бажаю усім цього щастя на рідній землі, під квітучими каштанами, звісно, під мирним небом. А воно настане тоді, коли кожен принесе цю любов.
Пісня як маніфест. І, очевидно, треба було поїхати з Києва, а дуже для багатьох людей, які повертаються, це дуже відчутно. Тобто це, знаєш, я відчула в цей момент, що це от моє місто, і я його нікому не віддам.
Я відчуваю, що це моє місто в кожному місті України. Чесно, я обожнюю. Просто настільки обожнюю нашу країну. От Тарас не дасть збрехати. Колись ми навіть їздили. Йому треба було в Скадовськ їхати на журі, на фестиваль. Я кажу, а давай виїдемо раніше на декілька днів і отак по Україні проїдемо. Кажу, я не бачила те, я не бачила те, я хочу туди, сюди. Тобто мені настільки красива країна, неймовірно прекрасна, боже, і села, і ну, от, ну, любе голубе, куди не ступи, там, ну, рідненьке, ну, от воно енергію таку має, воно просто... Не знаю, Україна дуже особлива по своїй енергії. Я людина, яка дуже багато країн бачила. Я була в півсвіту. Але, можу сказати, ну не тому, що я народилася тут, а просто тут інша енергетика. Тут це особлива країна.
Чекали, щоб ти прийшла до нас в студію, це все сказала в прямому ефірі нашим слухачам всім, тому що це насправді дуже надихаюче. Я все-таки зараз хочу повернутися до цю нестримну енергію року.
Так. Так.
Ти в 19-му році ти заявила на Суспільному в програмі «Сильна доля», що ти хочеш повернутися до рок-музики. Що ж все-таки тебе стримувало весь цей час?
Ой, тоді, ти знаєш, я вже не пам'ятаю, що там ставалося. Напевно, все ж таки мене тягнули. У мене просто <laughs> один продюсер був, потім другий. <laughs> От, і наче з другим продюсером ми вже так потисли руки, домовилися, що ми будемо робити рок, але в результаті все одно ми приходили на студію, так, ну, Альон, ну це дуже тяжко, ну ніхто не візьме, ніхто не буде крутити. Кажу, та я ж не заради того, щоб мене крутили. Ну що, я можу і сама покрутитися. Ну, І зараз зовсім інший час. Я не для цього, я не для того, щоб мене взяли на радіо, а просто це пісні, ви розумієте, це музика. Та я зовсім інший сенс у все це вкладаю. Це значить набагато більше, глибше, ніж ви собі отак от бачите. Ну як вам ще пояснити? Розумієш?
Ну, а
І мені приходилося робити це, так. А тепер у мене продюсерів немає. І все. От все, я буду <laughs> робити тепер те, що я мріяла.
слухай, але 15 років поп-музика. Поп-музика – це все-таки, ну, це масова культура, а рок-виконавицю її не всі можуть зрозуміти. Які в тебе найбільші виклики зараз?
Я точно знаю, що мене чекали мої люди. Чекали повернення тієї Оленки, яка була з самого початку. І я їх дуже люблю і дякую, що вони так довго чекали і дочекалися. І от що вони все одно слідкували за мною, що вони мене підтримували, що вони мене тримали завжди на увазі. Тобто вони слідкують, дивляться. І періодично чекаємо, чекаємо рок, чекаємо щось типу Sweet People, чекаємо щось типу To Be Free, чекаємо. І от вони так кап, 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 кап. А я думаю, так, Альонка, так, тебе чекають, чекають, роби, роби, давай. І от, ну, це прекрасно. І у мене буде, я не переживаю про то, знаєш.
Ну, прекрасно, що дочекалися. Яке мірило успіху для тебе може бути, як для рок-виконавиці? Поп-виконавиця – це всі впізнають на вулиці, мільйонні перегляди в Ютубі, наприклад. Ну, і ще просто мірила для поп-виконавиці, для рок-виконавиці. Які для тебе планки?
Планки, одразу скажу, не тільки стосуються нашої країни. От, планки високі. У мене є багато англомовних пісень вже. Я дуже хочу зробити цілий альбом. У мене є план записати платівку взагалі з оркестром. Ну, тобто, у мене є великі плани, на ці великі плани треба великі кошти. Відповідно, у нас велика праця попереду, а головне – віра в себе. Моє мірило успіху, це, напевно, коли я буду посміхатися, повністю бути щасливою і точно знати, що мої плани, оці великі, реалізовуються. От з кожним кроком я йду, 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 йду туди, куди я намітила. А намітила далеко.
У пісні «КАШТАН» є фраза «Я готовий на всі 100». Це про ліричну героїню чи це саме про тебе в цей момент?
Це не просто я, це духовна готовність. Це готовність, якщо потрібно, померти за цю любов, яка об'єднує нас всіх.
Де найближчим часом можна тебе побачити і почути буде?
Атлас Вікенд. Вже ми готуємо наступну пісню. Це теж буде рок. Ну, я дуже чекаю, коли ми її вже до вас теж принесемо. От, і у нас вже є плани по іншим концертам там за кордоном трохи. Але тут, друзі, приходьте обов'язково на фестиваль «Атлас», будемо там бачитися, співати разом. І там, звісно, не тільки я буду, наші прекрасні артисти українські. Там побачимось.
Ну, дякую тобі за цю прем'єру, за цю композицію, те, що була в нашій студії. Чекаємо з новими піснями і чекаємо на найбільших концертних майданчиках країни і на Атласі, звісно.
І вам дуже дякую. Так, дякую вам, усім гарного дня. Бережіть себе. Усім привіт, я Олена Тополя, і я запрошую вас, друзі, слухачі, глядачі, підписуватися на YouTube-канал Радіо Промінь, тому що сюди приходять незвичайні люди з дуже цікавими розповідями, з дуже цікавими інтерв'юерами. Це завжди дуже весело, з гумором і дуже усвідомлено. Тут є розповіді для кожного із вас. Вам буде дуже цікаво. Обов'язково побачимося саме тут.